Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти, як святкують Новий рік в інших країнах. Давайте разом зі мною подивимося, як святкують Новий рік в різних країнах світу.
Свято Нового року – це особливий день. Воно об'єднує всіх жителів нашої планети, незалежно від поглядів. Навіть ті, хто не вірить ані в Святого Миколая, ані в Діда Мороза чи Санта Клауса, все одно святкують закінчення старого і початок Нового року. Новий рік всюди святкують по-різному.
Як святкують Новий рік в Італії.
У цій країні святкування починається шостого січня. Напередодні свята дітлахи підвішують панчохи біля каміна. Вони сподіваються отримати багато смачних і чудових гостинців. Тільки дарує їх тут не Дід Мороз, а добра і лагідна фея на ім'я Бефана. Діти вірять, що вона прилітає на мітлі вночі, відкриває всі двері в будинку особливим золотим ключиком і наповнює їх панчохи всілякими подарунками. Найвідоміша новорічна італійська традиція – звільнення помешкань від мотлоху. Тож італійці в новорічну ніч викидають з дому всі старі або непотрібні речі, позбавляючись таким чином від проблем старого року. Вони вірять, що нові предмети, придбані натомість викинутих, принесуть їм успіх і щастя.
Як святкують Новий рік в Індії.
В Індії свято Нового року називається Дівалі або Фестиваль вогнів. Відзначають його наприкінці жовтня або на початку листопада. Цього дня на вулицях індійських міст усі будинки прикрашають яскравими квітами, ліхтариками та запаленими свічками. Роль ялинки виконує мангове дерево. У цей день тут заведено дарувати всім подарунки. А ввечері, коли стемніє, люди виходять на вулицю, щоб запускати святкові феєрверки та петарди.
Як святкують Новий рік у Франції?
У Франції до дітей приходить не Дід Мороз, а Пер Ноель в шубі, червоному ковпаку і дерев'яних черевиках. Пересувається він на ослику. Діти вірять, що Пер Ноель забирається в димохід і кладе їм гостинці в спеціально приготовлене для цього взуття перед каміном. Дорослі в цей день танцюють у червоних ковпаках, веселяться, жартують, обсипають один одного конфеті. Французи, як і інші народи, прикрашають до свята ялинку. Перед запіканням новорічного пирога вони часто додають до нього біб. Той, кому дістався такий сюрприз, стає бобовим королем. Це означає, що друзі та родичі мають виконувати його жартівливі забаганки протягом усього новорічного вечора.
Як святкують Новий рік в Китаї?
У Китаї дату святкування Нового року визначають на основі місячних фаз. Зазвичай вона випадає на кінець січня, початок лютого. Під час святкової процесії, яка відбувається на вулицях в новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях в Новий рік. Крім того, китайці вважають, що це свято оточене злими духами і нечистою силою, яких потрібно відлякувати петардами та феєрверками.
Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю, а вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – червоні конверти з грошима.
Як святкують Новий рік в Бразилії?
У Бразилії в новорічну ніч люди зазвичай вдягнені в символічний білий одяг. Так вони просять богиню дати їхнім землям мир. Також жителі цієї країни виходять до океану і приносять богині дари – квіти, дзеркала, прикраси. Ці дари у маленьких човниках пускають в океан на знак подяки за минулий рік і з надією про захист наступного року. Для будь-якого народу Новий рік – це час, коли, озираючись на прожиті триста шістдесят п'ять днів, люди оцінюють своє життя, будують плани на майбутнє. Вірить людина в долю чи ні, та кожен усе-таки сподівається, що рік, який настає, принесе йому та його близьким щось нове, хороше і
Дітки, ми з вами і подивились, як святкують Новий рік в інших странах світу. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!